Днями у Національному лісотехнічному університеті України відбулося розширене засідання вченої ради з нагоди 140-річчя від дня створення вишу. Протягом багатьох десятиліть свого існування університет гідно посів достойне місце серед освітніх закладів України. У стінах університету виховують майбутніх лісівників у дусі гармонії співпраці людини з природою.
Я вам скажу, що незважаючи на соціально-економічну скруту, відсутність фінансування, наш університет все-таки завдяки ентузіазму людей, працівників і наших студентів, він, я би сказав, перебуває в розквіті своїх творчих сил. Нас надихає ті проблеми, які стоять перед Україною, і в яких ми почуваємо себе, ми можемо надати допомогу.
Традиційно урочистості розпочалися із виконання державного гімну. Привітати викладачів та студентів вузу прийшли випускники минулих років, які тепер вже відомі державні та громадські діячі. Серед почесних гостей свій рідний вуз прийшов привітати колишній випускник, а нині голова Державного агентства лісових ресурсів України Валерій Черняков.
Саме тут, я вам скажу, бо ми вчилися якраз 89-94 рік, це якраз була злам, коли рушилася Совєтська імперія і коли ставала незалежність України. Саме, в принципі, в стінах цього інституту має сформувався політичний кругозір. Буквально півтора місяця назад, коли у нас була така дуже важка ситуація, коли нас хотіли ліквідувати як галузь, саме Юрій Юрійович перший віддзвонився і писали листи, наукова рада, Борис Платон писали, і в нас все ж таки вдалося відбити галузь, залишити так, як вона є. Тому, Юрій Юрійович, я хотів би подякувати за розуміння, за те, що нас підтримали. Галузь буде старатися теж вас підтримувати, інститут, скільки може.
І, звичайно, як кожне свято, без подарунків не обійшлося. Керівництво Держлісагентства України відзначило викладацький колектив університету подяками та нагородило почесними грамотами. Найкращому студенту лісотеху подарували планшетний комп'ютер, а ректору навчального закладу – картину.
Сьогодні, що були відзначені і ректор університету, безумовно, як керівник цієї установи, і кращі викладачі, і кращі студенти навчального закладу. Я думаю, що це такий поштовх їм, подяка і увага. Вони розуміють, що керівництво галузі знає, пам'ятає, всіляко допомагає, сприяє примноженню надбання наукових знань спеціалізованих випускникам цього закладу для примноження розвитку взагалі лісової галузі в Україні.
Лісова галузь, як і будь-яка інша, завжди потребує нових хороших фахівців, які зможуть достойно стати в ряд із досвідченими лісівниками.
Немає меж досконалості і взагалі кузня кадрів фактично на цій базі є дуже якісною. Всі випускники отримують достойне місце праці, і галузь завжди потребує випускників даного навчального закладу. Вони себе гарно рекомендують на робочих місцях як фахові працівники, які достойно на рівних вливаються навіть вже з більш досвідченими кадрами лісової галузі.
Тішаться науковими здобутками та рівнем викладання не тільки керівники лісової галузі, а й самі студенти.